Добрий день, мої любі! Сьогодні знову духовна сторінка. 1993 рік. Молюсь. Я прославляю тебе, славний Отче. Я славлю, славлю тебе кожну мить. Дивлюсь і бачу твої світлі очі. Люблю тебе, мій дорогий Отець. Ти все створив, усе твоє, не наше. Усі гріхи ти нам прощав не раз. І знову каялись та йшли до тебе, Боже, бо ти так любиш та прощаєш нас. Але не буду більше я грішити. Я хочу жити твоїм святим життям. Допоможи мені твою любов творити та дай здоров'я, щастя та любов. Хай буде завжди здоров'я моїм дітям, були розумні та слухняні кожен день. Тебе любили, славний світлий Боже, та захисти своїм божественним крилом, щоб всі вони були розвинуті духовно, хай буде в них свята Твоя любов, та також дай здоров'я моїм рідним, та кожного із них благослови. Твоє благословіння, Боже, хай кожний відчуває на собі Твоє божественне здоров'я та наснага, та в їхнім серці спокій та любов. Допоможи нам у любій негоді та Україну нашу збережи. Яка б у серці не була негода, твій тільки спокій, мир в душі. Ти наш Отець, ми іншого не маємо. Ти завжди нам допомагаєш, захищаєш, ти завжди з нами, як Дух Святий, Отець і Син. Амінь. Всім бажаю часто молитися. З вами була Меліса Рай.